У вересні дві тисячі двадцять другого року ретроградний Меркурій. Що це означає? Це може означати, що деякі події вони не рухаються вперед, а начебто рухаються назад. Або не назад, а в якусь, в якийсь бік, який не передбачуваний. І принципово нові справи, які розпочинаються в вересні, вони можуть рухатися за, ну, неймовірними траєкторіями. Але в цих траєкторіях буде ретроградна складова. Тобто в цих подіях, які розпочати в вересні, людина буде виправляти якісь минулі помилки. Як в школі вчитель повертає зошит людині для того, щоб він робив роботу над помилками. Тому, коли клієнти запрашують мене, астролога, чи розпочинати мені принципово нову справу, чи йти на принципово нову роботу у вересні, то я їм кажу, що якщо це те, що раніше не було, нове місце робоче, новий начальник, нове, ну, нове підприємство, де ви раніше ніколи не було, не були, новий навчальний заклад, де раніше ніколи не вчились, то там події будуть розвиватися за непередбачуваним для вас сценарієм. І, і з вашої точки зору вони будуть йти не туди, куди ви хочете, але все одно вони будуть йти туди, куди, туди, куди треба. Не туди, куди ви хочете, а туди, куди треба. Інколи це людині не подобається, тому що получаються якісь драматичні ефекти і ті, котрі людині не подобаються. Якщо людина хоче, щоб все було, ну, гладко і, ну, ефективно, то в період ретроградного Меркурія, тобто в вересні дві тисячі двадцять другого, перспективно тоді розпочинати ті справи, які не нові, а які колись вже були. Вони були не закінчені. Ви про це колись думали, але, ну, це не, не було часу зробити, але не було, або не було змоги зробити. Це якась фірма, де вже ви раніше були, роботодавець, з яким ви вже спілкувалися, навчальний заклад, в кому, в якому ви розпочинали вже вчитися, або були там, або вже хотіли, ну, там повчитися. Це перспективно в період ретроградного Меркурія. Окрім того, що, тобто, ну, час минулий, от як символічно, як часи йдуть назад, а не вперед, то в період ретроградного Меркурія події вони повертають нас до чогось минулого. Наприклад, до наших помилок якихось. Тобто ми розпочинаємо нову справу і робимо, ну, якісь, і ця справа, вона виправляє в нас помилки, які в нас були раніше.
А, стаціонарний Меркурій буде дев'ятого вересня і третього жовтня. Це уповільнює події, тобто дуже низька швидкість Меркурія. Логістика в цей період близько дев'ятого вересня і близько третього жовтня дуже повільна. Діти дуже повільно вирішують завдання в школі, всі дуже повільно спілкуються. От, а на початку жовтня Меркурій піде вперед і події розпочнуть рухатися ну, вже в, ну, в майбутнє на сильній швидкості. А наприкінці жовтня і в листопаді швидкість Меркурія буде максимальна, тому події будуть рухатися на максимальних швидкостях. Не, не дуже легко дати універсальну рекомендацію в період ретроградного Меркурія, але я спробую це зробити так, що якщо ці події самі вам себе нав'язують, то скоріш за все вони і вони, ну, пов'язані з минулим, то скоріш за все, ну, все вам сподобається, як буде відбуватися. А якщо ви самі, самі по своїй волі від себе, як ви хочете, щось нове е, вигадуєте, то скоріш за все події будуть розвиватися не так, як ви хочете, і, можливо, траєкторія цих подій вам тоді не сподобається. Тому універсальна рекомендація – це треба не затик... <laughs> не затикати уші пальцями, а дуже уважно слухати і бачити ту інформацію, яка до вас приходить, і діяти за цією інформацією. Якщо вам все рівно і не принципово, то покупку нової техніки, нов-, нові якісь принципово нові процеси, якщо ну, для вас не принципово, можна було б перенести на ну, першу половину жовтня, наприклад. Ну, а якщо ситуація сама себе, ну, вам підносить, то, звісно, і треба вирішувати в вересні. Минулий період ретроградного Меркурія був на початку літа, в червні, і в Україні, ну, мені, наприклад, це запам'яталось те, що була погана логістика, не було солі, були проблеми з постачанням бензина. Зараз, ну, можна прогнозувати, що в армії, в тих місцях, де погана логістика, в російської, наприклад, армії, а також і в української армії, можуть бути проблеми з логістикою. До речі, ретроградний Меркурій зараз в знаках Діва і Терези. Це означає, він вимушує в Діві вирішувати якісь точні, дуже конкретні питання, е, якісь мелкі такі в якихось конкретних матеріальних справах. А Терези, Меркурій ретроградний в Терезах вимушує, от я навмисно використовую слово вимушує, тому що це типічно ретроградне слово. В Терезах Меркурій ретроградний вимушує до того, щоб домовлятися з кимось з минулого, вкладати якісь договори і робити справи не на самоті, а разом з кимось. Будьте уважні до Всесвіту в період ретроградного Меркурія, і Всесвіт вам допоможе тоді. Дякую за увагу.